Я сьогодні снідаю гранолою і показую, як її готувати. Я снідаю гранолою. Шоколадка попалася. Чуєте, як хрустить? Нам знадобиться вівсянка, суміш горіхів та сухофруктів. У мене тут родзинки, грецький горіх, фундук, пластівці мигдалеві, соняшникове насіння, льон, чіа. Бо що тут так багато всього. Я вам все напишу те, що я додав в описі під цим відео. Ви можете додавати все, що вам подобається. Тобто там щось не подобається, ви не додаєте, те, що подобається, можете додати більше. В загальному у мене на цю порцію 200 грам цієї суміші. І також розтоплений мед. У вівсянку я додаю мед. Це все ретельно перемішую. До речі, на цьому етапі, якщо ви любите більш щось шоколадне, то ви можете додати какао. Тепер я додаю суміш сухофруктів. Беру підготовлене деко з пергаментом і все це так розподіляю по поверхні. Тепер гранолу я відправляю в духовку на 180 градусів на 30 хвилин, але кожних 10 хвилин потрібно діставати її та перемішувати. Гранола в мене вже готова. Я залишаю, щоб вона остигла, і буду перекладати її в контейнер. В кінці я ще додаю чорний шоколад, мені подобається він. Ви можете не додавати, тобто це вже по бажанню.